Консоль Game Boy Advance – це консоль початку двохтисячних років. І цю портативочка, вона була дуже популярна, але вже давно вона не підтримується і на неї не робляться ігри. Можна було б подумати так, але насправді у дві тисячі двадцять четвертому році на неї вийшла гра, саме ліцензійна гра Kien. Але насправді ця гра була розроблена у дві тисячі четвертому році, і вона е, просто не вийшла на консоль Game Boy Advance, тому що е, консоль Game Boy Advance почала вже, ну, втрачати свої продажі і вже втрачати свою популярність. І ця гра просто залишилась у своєму віртуальному образі, і можна було її завантажити і пограти на емуляторі, але на фізичних носіях цієї гри не було. Але в дві тисячі двадцять четвертому році гра все-таки е, побачила світ і вже на фізичних носіях. Е, гру розробили італійські розробники, і в цій грі е, ця гра, вона сама по собі жанру ер пе ге, такого платформер ер пе ге, тому що гра в два де і вона виглядає як звичайний платформер, але все-таки тут є ер пе ге складова, навіть вона тут основна. Колись планетою Малкут правили сім майстрів Абсолюту. І е, ці майстри десь зникають, і сім тисяч розквіту років планети е, приходять, ну, якби в забуття, і тепер треба знову, е, щоб ця гармонія не порушувалася, нашим головним героям іти і битися проти злих, е, ну, злочинців, які все-таки цю гармонію порушують. Е, тут вам дається два молодих учня, це К'ян е, і Елендела. І Елендела це магічка, а Кіян це воїн. І ви можете обрати одного з двох персонажів і почати свою пригоду. В грі вона зроблена як екшн-платформер, ви можете вбивати різною зброєю ворогів, ну, якщо воїном, то мечем або кінжалом, ви потрошку можете підбирати різну зброю, і є зброя, яка саме для вас, і є зброя, яка може випадати не для вас, а для іншого персонажа, ту зброю ви підіймати не можете. В грі ви можете використовувати також магію або спеціальний прийом, який також можете підібрати. В грі є стрічка здоров'я, яка закінчиться, є інвентар, який можна брати, є можливість знаходити якісь доспехи, коли ви збираєте спеціальні монетки, і ці доспехи, якщо ви вас влучають, вони з вас злітають, але ви їх знову можете обрати. Вороги проти вас різноманітні, і в цілому гра намальована дуже красиво. Графіка в неї приємна, музичка під стать цієї гри, ну і фентезійний сеттінг гри також заворажує. Тому в цю гру навіть приємно пограти зараз, якщо навіть не, у вас немає геймбоя, можна завантажити на, на емулятор і отримати справжнє задоволення. На цьому все, всім пока.